Будь ласка, пане Сергію, ще після матчу з Буковиною ви сказали, що забуваємо про той успіх і готуємося ось до гри з важливою Ф С К "Маріуполь". Як підготовка триває, ну і яка готовність команди?
Я навіть більше скажу, що це сама найкраща команда, з якою ми будемо грати, що стосується організації гри. Я дуже добре знаю тренерський штаб, я, які у них ідеї є, як вони підходять до тренувального процесу, що вони кажуть хлопцям. Це сама дуже класна команда, найкраща, з якою ми будемо грати. І підготовку ми строїли е, теж від, від того, що це дуже важка буде гра, дуже емоційно важка, ментально буде дуже е, важка гра і фізично. Е, тому що е, дуже, якщо глянути у таблицю, там все вочевидь, і ти бачиш, що там е, для нас важлива перемога, і для них буде важлива перемога. Вони грають вдома, вони грають, е, можна сказати, за три очки, за шість. Ми теж, ми ж теж налаштовуємося на дуже важку гру, але для нас перемога – це найголовніше. Ми підготувалися, ми е, знаємо, як будемо завтра грати. Ми, я маю надію, що наші хлопці зрозуміють е, е, важливість гри для подальшому. Імпульс дуже важливий буде для подальшої, тому що у нас наступний виїзд теж важкий буде, Івано-Франківськ. Для нас кожна гра – це гра на перемогу, це дуже важко. Дуже важко знайти баланс між якостю ігровою і результатом. Це найголовніше. Але все тільки ментальному підготовці гравців. На даний момент моя функція завершилася, як, як я вже неодноразово казав, час до гри і сама гра належить тільки гравцям.
Назва команди "Маріуполь" якось вас там бентежить чи ні? Є які відчуття, що
Для, для мене Маріуполь – це город моєї е, молодості, можна сказати, город моїх дітей, онучки, онука, город, який дуже розвивався. Я насолоджувався е, грою в цьому городі. Я дуже багато друзів там е, в мене появилися. Моя жінка з Маріуполя. Маріуполь – це мій друге рідне місто, яке буде назавжди українським в моєму серці. Я маю надію, що скоро він стане українським, тому що це, це дуже важливо, щоб розуміли всі, хто мене почує і побачить. Маріуполь – це Україна.
зміни будуть у складі, всі у нас здорові?
Ну, давай так, зміни я не буду казати, тому що це дуже важлива інформація, навіть для тебе.
Є розуміння, хто вийде у стартовому складі, є декілька позицій, які в мене ще є питання. Всі готові, окрім Дениса Сороки. Я дуже, дуже класну гру він провів, і червона картка не дозволила на нього розраховувати. Але всі, всі хлопці дуже налаштовані, дуже мені дуже подобається їхній, їхній настрій на тренування. І побачимо, як це буде. Але тренування і гра – це дві різні речі. І мені здається, що тільки гра може показати, як, як ми підготувалися.